Шукали гриби, а загубили дитину. Така пригода трапилася днями поблизу Бородянки на Київщині. Батько і мати взяли до лісу маленьку дочку, якій нема і 2 років. Але цього разу їм було не до грибів. Детальніше Дмитро Казанцев.
Поїхали родиною у ліс за грибами. Дитину взяли з собою, зоставити було ні з ким. Поки їхали, Ліза заснула на задньому сидінні. Вирішили не будити і залишили в машині. Авто поставили на великій галявині, щоб тримати в полі зору. Та коли пізніше підійшли, дитини вже не було. Налякані батьки одразу викликали міліцію і почали пошуки.
Батько цієї дівчинки знайшов її за кількасот метрів від автомобіля. Дівчинка була геть мокра, тобто вона потрапила або в якусь калюжу, або до рова із водою, але, слава Богу, жива і здорова.
Оскільки часу пройшло небагато, замерзнути дитина не встигла, лише трохи злякалася. Та найбільший емоційний стрес отримала мама.
20 хвилин, ті, що ми шукали її, у нас перевернулося все життя. Все, коли ми дивилися телебачення і там показували сюжети, що пропадають діти, ми не вірили, що таке могло статися з нами.
Якби поруч було болото або яма, в яку потрапила Ліза, виявилася глибшою, фінал цієї історії був би набагато сумнішим. Після інциденту Наталя пообіцяла собі, що більше не залишатиме доньку без нагляду.
Вона тільки стояла і казала: "Мама, не паць, я плю-плю".
Сьогодні під пильним оком мами маленька Ліза вчиться допомагати по господарству. Дмитро Казанцев, Антон Нечипоренко, новини, телеканал «Інтер».